Tiger Max. Класичний. Вміст кофеїну 48 мг на 100 мл. Боже правий, ущипніть мене. Я не вірю своїм очам. Не пам'ятаю, щоб коли-небудь було так багато. Вироблено у Польщі. Випуск Max зроблений в честь великого польського боксера Даріуша Михальчевського. Він має рекорд по захисту титула чемпіона у напівважкій вазі аж 24 рази. І це, мабуть, не збіг, що в честь такого спортсмена зробили такий насичений кофеїном енергетик. Колір світло-жовтий, золотистий, прозорий, доволі класичний, як у блеку. На смак відчувається невеличка кислинка, в міру солодкий, приємний на смак, нагадує той самий блек. Непоганий енергетик, як для класичного смаку, а те, що в ньому понаднормова кількість кофеїну, робить його незвичним, оригінальним, виділяє його серед інших. Тому, якщо побачите його, сміло беріть, а то я урвав останній з полиці у Сільпо.